Як я вчора і казав, ми сьогодні в західних Горганах. Сьогодні буде цікава така поїздка, тому що тут також сухо. Будемо їздити цілий день по різних місцях, зупинятися і дивитися, що де по грибочках є. Перше наше місце – це ось такі хащиці. Десь хвилин десять я вже тут ходжу. І одна знахідка є. Ну, це то може бути поодиноко зустрічатися. Ще подивлюсь трошки. Але ось такий червоняк. Більш нічого нема. Тут поруч струмочок є. Може, тому он тут і одиньохеньок виліз. Друзі, вітаю! Сьогодні восьме вересня двадцять четвертого року. Ну, от те наш перший грибочок. Ви вже зрозуміли, будемо сьогодні їздити і дивитися, що тут по грибочках. Ну, а все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Айда! Чому сьогодні будемо їздити по різних місцях? Ну, я так вже сказав, але ви ж пам'ятаєте вчорашню нашу поїздку. Дуже мало знайшли грибів. Ну, от. Тому сьогодні так і будемо робити. Так більше шансів буде. Собаки не відпочивають, чекають на прогулянку. Як тільки ми знайдемо більш-менш місце таке з грибами, то собаки з нами пройдуться, погуляють. Проїхали десь кілометра три і теж, бачите, такі схожі хащиці. Теж зупинилися подивитися. Хвилин десять вже тут ходжу. Також нічого нема. Ну от єдине, що знайшов. О, червоняк. Але бачите, ну він сухий. В цих місцях також вологи не вистачає. Декілька місць проїхали. Нічого. Картина та сама. Всюди сухо. Тут, а, тут більш-менш волога є. Польський грибочок. До речі, гарний. Зараз трошки пройду тут, подивлюсь. Місця гарні і для білих грибів, і для підосичників з підберезниками. Але нічого нема. От таких би знайти. І мухомори попадаються, друзі, червоні. І такі не сухі. Може, проїдемо ще далі і все ж таки знайдемо грибне містечко там, де зараз можна позбирати гриби. Чим далі їдемо в гори, тим прохолодніше становиться. Небо затягнуло хмаринами.
О, друзі, ви бачите? Це вже цікаво. Біленький грибочок. І дивіться, який гарний. Але мох сухий. Так, це гарно. Подивлюсь тут ще трошки. Якщо нічого нема більше, це може бути один, знаєте як. То їдемо ще далі. Проїхали, друзі, десь сім грибниць. Ну, ви бачили, один білий, два підосичника і польський. Зараз вже їдемо на останнє наше місце, де ми вже вийдемо з собаками. І так вже пройдемось пару годинок, погуляємо по лісу. Сухо, дуже сухо, треба дощиків. Зупинилося. Це що, польські такі? Напевно, але висохши. Воно, бачите. А це що, білий чи що? Воно. Ух ти. Та, друзі, білий гриб, бачите? Який. Але сонечко його тут випалило. Окрім цього старого білого, випаленого, ну, ось. Не густо, але зараз ми підемо а, вниз. Тут є гірські струмочки, річка є. Ну, ти подивимось там, тому що впевнений, там вологи буде більше за всі ці місця, де ми зупинялися. А от бачите, тут вже волога є. Краса, гірська краса. Ну, друзі, підтримайте нас коментарем. Сподіваюсь, все ж таки сьогодні лісовичок, боровичок нам подарує грибочки. А тут аж відчувається, да, така прохолода. А ну-ка. Та і мох більш-менш вологий. Не більш-менш, а вологий. Якісь грибочки здалечку схожі були на рижики, але ні. То не рижики. Щось схоже на паутинник чи щось таке.
Собакени засідались в машині, а зараз побігають. Не знаю, як по грибочках, але... А, Жека щось вже там з'їв.
Та Жека зразу наїв.
Собакени точно отримують задоволення. Та і ми, друзі, знаєте як. Не завжди буває.
Головне сам процес.
Да, головне сам процес. Взяли з собою тільки одного кошика. Я думаю, вистачить.
А зараз вистачить його.
Та-да-да-да-да. Водичка така прозора. Марсик, де вся банда?
Ага, на дорожку.
Ага. Праворуч від нас річка. А бачите, тут і калюжі стоять. Це вже щось, да? Низина, бачите, от і. Що там? Незвичайний сьогодні формат відео, тому що дуже хотілося одним днем проїхатися по різних місцях і подивитися. І я так розумію, що ми ці місця, ну, тиждень, то точно не приїдемо. Бо тут дощів не було. Саме такі більш-менш грибні місця — це зараз горгани. Мухомор стоїть, але сухий, червоний. Жека крутиться. Жекері, пішли. Пішли, розвідник. Ну що, щось є там в тебе? Кажуть, нема. Ну що, друзі, не даремно сюди приїхали. Перший білий тут є. Це другий за сьогодні. Зараз покажу. А, ось він. Який гарнюсик. Оце так грибочок. Ну-ка подивимось, який він. А, міцний. Ого, ніжка як уходить. Ви бачите? О! От такий гриб. Ну, красень, красень. А, ну, дасть нам лісовичок ще таких грибочків, чи ні? Так, Грибоніс, ти у нас самий старший. Ну-ка, понюхай грибочка і шукай такий. А, зараз. Ага. А в тебе там що за знахідки, а?
Це ось червоняку схоже.
Ага, схоже на червоняк.
О, який! Та гарний, гарний. До наших грибочків, от ба, не даремно, да? Саме сюди поїхали. Я же говорив, друзі, ну тут більше шансів щось зустріти. <clears throat> Тому що вологи тут залишилось трошки більше. Ми сьогодні думали і на схили піти, але приїхали, подивилися на цю ситуацію в лісі і вирішили не йти. Тому що по схилах ми точно нічого не знайдемо. Ще в низинах, бачите, ну, можна. Ай, запах такий. А, ще одна знахідка. Ірішка там. Що там, червоняк? О. Та зараз кожному грибочку радіємо. Та гарний, гарний. Давай. Сонечко то ховається, то виходить із-за хмаринок. Жекері, ходь сюди. По хащам поліз. Це йому цікаво. Більба, пішли. Пішли. Зайшов я трошки далі, тут багато кущів ягоди, трошки інший ліс. І ось такий підберезник. О, гарний грибочок до нашого кошика. Тут більше вологи. Ще й чвакає все. Це що, не рижик? Ні, не рижик.
Ти бачиш, залишилося шматочок від шляпки тільки.
Що це? А що це? А від якого грибочка?
Ну, здається, білий був.
Білий? Кусочок шляпки. А ну. Да, білий. Бачите, як поїли звіри. А де тут ти саме знайшла, да? Чи далі там? А.
Вийшли на лісову дорогу, бо там ми уперлись в такі хащі, бачите, ну тут пройти неможливо, а хочеться далі. В цих місцях ми ніколи не були. Ну, сьогодні так, ну в цих от місцях не спекотно, тому можна пройти і далі. Калюжі всюди, розумієте, да? Тут волога все ж таки є. Походимо, пошукаємо захід в ліс і подивимося, може, ще сьогодні щось знайдемо. Знайшли декілька заходів в ліс, тут походили, більш нічого. А вирішили, друзі, ну, вздовж річки тут пройтись. Я заглянув, і воно, бачите, ну на камеру не буде видно. Біляк стоїть. Зараз подивлюсь. Обережно, Марсик. Бачиш його? Воно він.
Ага. Пузатенький такий.
Да, да, білий-білий. Ну, може тут вздовж річки іще пройдемось. Подивимось. Так, допомогти тобі?
Туди спуститися? Та може я тут пройду.
Да, можна і там, трошки далі, да, от там. А собаки вже до річки побігли. Ух ти! А це що, ще один? А ну. Та, друзі, ще один білий, але, бачите, він вже білий-білий <laughs> став. А оцей начебто гарний. А ну. О, ух ти, та гарний. Оце що поруч. Теж білий. Друзі. Що-що? Не чую, друзі, ну. Зараз підійдемо. О, ось таких два білих. Прямісінько вздовж річки. Там далі Іріша каже, що ми не пройдемо. А я в цю сторону пішов також. Ну це удача, знаєте, друзі. Зайшов на такий участочок, буквально п'ять метрів вправо, п'ять метрів вліво.
А ну йди сюди.
Можна щось подивитися. І три білих. Два з них гарних.
Тут якщо може перейти на той, на той бік, там подивитися.
Перейти на ту сторону.
Там такий ліс може бути.
Ну що, мені самому перейти?
Ну, переходь, я тебе тебе чекаю.
Так, ну добре, тоді. На, тримай кошика.
Угу.
А я зараз подивлюсь, можна ли тут перейти. О, якщо можна, то...
Так, я думаю, що можна.
Ну, зараз подивлюсь.
Собаки
Та бачу, бачу.
там бачиш така.
Невеличка така.
Опа! Ого, тут глибоко. Жеки по шию. А? Ну там ні, а от тут. Ух ти! О, ще трошки і... Ладно, то не впервой. Чоботи водички набирати. Тому підемо якось. Ні, друзі, тут хащі і такий бурелом, що неможливо пройти. А собаки носяться, а?
Жека, йди сюди.
Ні, Ріш.
Ні?
Ну тут точно ні. Спочатку, пам'ятаєш, там, де ми, там, де зустрічається струмочок з цією річкою. Там, де ми не могли пройти якось тиждень тому чи два тижні. Отам, на той стороні, ліс гарний. Ми якраз будемо через то місце проходити. От і подивимося, що там. Лисичка. Отак. Перша за сьогодні. Так, поки йдемо до того місця, то так заглядуємо вздовж річки. Може, ще біленькі попадуться. Ну, бачите, низина, вологи трошечки більше, от і попадаються. Перейшов я через цю річку, ну тут більш-менш не глибоко, от там, де Іріша стоїть, а там глибоко. Ну, то, що я й казав, хочу подивитися, що з цієї сторони. Якщо щось буде, то... А, тому там і глибоко, тому що, бачите, тут ще один струмочок впадає в річку. Ну, якщо що буде, то підемо ще всі, всі разом тут погуляємо. Бачу, Марсюш там глибоко. А от я що казав? От Марсик. Дивись, дивись, що там. Там глибоко, Іріш. Ні, пройшов? Йо-моє. О! Ух ти. Жека, давай, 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 давай. Молодець. Ти ба? А там глибоко, там більше за, за по коліно. Може він відтовхувався, знаєте, задніми лапами. Ось так. Перший раз бачу таке. Жекльон. Водоплаваючий пес. Так. Ну, що тут цікаво? Поки що бачу такі хащі по двох сторонах. А от бульдоги безстрашні такі, ну.
Та, друзі, тут не походиш. Я заходжу у ліс, а тут дуже багато цих не, кущів ягоди. Дуже далеко тут треба заходити, щоб до лісу попасти. Ні, тут не варіант. Іріша каже, ну собакени вже з тої сторони побігли обратно. <laughs> Каже, Жекері і Марсик вон там от розігналися. І Марсель під воду повністю ушов. Вона встигла засняти на телефон. Вискочив на ті камні, побіг далі. Ну це, якщо кому цікаво, подивитись на сторінки лісові пси. Нічого, Іріш. Ні, ну там цей, не походиш. Там така місцевість, що... Так. Будемо переходити. А спробую-ка я там нижче по течії. Ось тут, бачите, тут глибоко досить. Вон там от он сиганув в воду. Ще трошки. <laughs> Да-да-да. Не знаю, як гриби, ну трошки зібрали, але собаки сьогодні точно не купались, да?
Ага, гарно, що сьогодні, сьогодні тепло на вулиці.
По самі вухи. Ну,
Прохолодно. Але вони в нас і в холодну пору лізуть в річку.
це то ж точно не, не лісові пси, а водоплаваючі. Дуже гарно, друзі, прогулянка сьогодні. Ще й трошки грибів зібрали. Ну, в таку суш все ж таки знайшли. Потихеньку підіймаємось ми по цьому струмочку в сторону машини. Да будемо їхати додому. Зараз покажу, що нам сьогодні вдалося знайти все ж таки. Є і білі грибочки, бачите. Польський один є, підберезник, підосичники є. Ну, досить непогано. Але, друзі, треба їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.